В Україні тривають випробування дистанційно керованої платформи Camel. Військові науковці з Чернігова провели практичну частину дослідних випробувань зразка дистанційно керованої платформи Camel, розробленої українською компанією Roboneers. Про це повідомляє випробувальна бригада Державного науково-дослідницького інституту випробувань і сертифікації озброєння та військової техніки. За міжнародним досвідом сучасних воєнних конфліктів, один з перспективних напрямків ведення бойових дій є використання наземно дистанційно керованих роботизованих комплексів. У цьому контексті в Україні активно досліджують можливості застосування подібних технологій у ЗСУ. Платформа Camel була вперше представлена на виставці «Зброя та безпека» в 2019 році в Києві. Вона є безпілотним наземним апаратом, призначена для використання розвідувальних операцій, виявлення та знищення живої сили та легкоброньованих цілей противника. Також вона здатна супроводжувати розвідувальні групи, перевозити військові вантажі та виконувати евакуаційні функції. Camel має уніфіковану систему повнопривідного шасі 4х4 з незалежним керуванням кожним колесом, що дозволяє платформі ефективно долати різноманітні перешкоди без ризику буксування чи перевертання. Її максимальна швидкість становить 20 км на годину, а гібридна енергосистема забезпечує малошумне переміщення. Вага платформи 500 кг, а її вантажопідйомність сягає 1000 кг. Фахівці інституту після завершення практичних тестів проводять аналіз отриманих результатів. Це дозволяє виявити можливі недоліки та визначити напрямки вдосконалення безпілотного комплексу. Перші випробування продемонстрували високу ефективність Camel у розвідці, патрулюванні та охороні стратегічних об'єктів, а також у підтримці штурмових дій. У ЗСУ позитивно оцінюють перспективи провадження бойових роботизованих платформ. Командувач десантно-штурмових військ генерал-лейтенант Євгеній Мойсюк зазначив, що подібні системи можуть значно підвищити бойові можливості армії, особливо в умовах сучасної війни. Ідеальним варіантом є універсальна платформа, яка може використовуватися для різних завдань, від логістики до безпосередньої участі в боях. Безпілотний комплекс Camel активно випробується в українській армії, і його впровадження може стати значним кроком у розвитку сучасних роботизованих бойових систем для ЗСУ.